Початок нового сезону, міжсезоння, команда зіграла декілька контрольних матчів. Е, Ти непогано виглядав, забив шість голів. Як ти е, сам оцінюєш ці ігри для себе, для своєї команди?
Більш-менш е, добре. Зіграли чотири поєдинки з дуже сильними суперниками, можна сказати, представники Ліги Чемпіонів. Намагалися нав'язати свою гру, але треба ще багато працювати в обороні, бо дуже багато пропускаємо. Треба над цим компонентом більше нам працювати.
А як зараз е, команди ці виглядають? Я маю на увазі Київ Футзал і Хіт.
Це дуже добре виглядає. Там дуже сильні гравці. Бразильці приїхали до Київ, футзал дуже сильний. Е, В Хіті дуже багато збірників грають, вони завжди сильні, тому дуже сильні.
Як не парадоксально, але до нас почали приїжджати бразильці. Ну, ми, ми сподіваємося, що це ознака якогось майбутнього миру в нашій країні, але все ж таки це цікаво для нашого українського футзалу. Як ти вважаєш, наскільки бразильці е, дадуть е, нашим українським е, гравцям мотивації?
Вони дуже багато дадуть мотивації, вони дуже сильні гравці. Цікаво, мені особисто цікаво пограти з Андре. Новий досвід. Комунікації тяжковато, але по футзальному будемо розуміти друг друга.
Ну, але ж це є, можливо, в тебе теж якесь намагання буде вивчити або португальську, іспанську, або англійську мову.
<laughs> Звичайно, будемо теж намагатися вивчати різні мови.
Як він, Андре Луїс, спілкується з вами, ну, у футзальній мові?
Футзальний, ну, на англійській намагаємось. А так, в житті е, з перекладачем, так, на телефоні.
Ну, ці контрольні поєдинки додали впевненості, що ви вже знаходите якусь спільну мову з бразильцем, з нашими гравцями?
Звичайно, так. Ми працюємо на тренуваннях, різні сочетання.
Ну, е, ці ігри, напевно, показали, що треба ще потрібно працювати.
Так, а треба працювати дуже багато ще, щоб е, перед стартом сезону вже зайти добре.
Які очікування від е, цього е, турніру, вже нового чемпіонату?
Я дуже сильно чекаю чемпіонату, бо дуже скучив за вболівальниками, за цією атмосферою, за іграми, за емоціями, тому дуже сильно чекаю.